Доброго дня, діти! Поговоримо про поняття моделі і типи моделей. Обожнюю цю тему. І щойно запитаю про це у дітей в школі наочних занять, що я одразу чую? Так, так, як і Google, на слово модель мені діти одразу описують гарненьких жінок, які ходять по подіуму, на яких приємно дивитися і яких ідеальні параметри. Але в нашому випадку ми маємо справу з прообразом, описом або зображенням якогось об'єкта. Для чого ж люди використовують моделі? В яких випадках? Причин і обставин може бути безліч. В тому числі, якщо оригінал уже не існує або ще й не існував. Ну, якщо планується побудуватися якась споруда, дуже було б глупо, непередбачливо будувати одразу в реальному розмірі, не протестувавши об'єкт. Тому в будівництві використовується моделювання, об'єкти досліджуються, перш ніж витратити на них великі кошти. Якщо розміри оригіналу не дають змоги ефективно досліджувати його. Те ж саме, ну який приклад можна навести? Той самий літак. Перш ніж його побудувати, зроблять невеличку модель, протестують його, а потім вже будуть будувати оригінал. Чи, можливо, завдяки комп'ютерних програм зроблять модель і там будуть досліджувати. Прикладів може бути безліч. Дослідження оригіналу може призвести до значних матеріальних втрат і шкоди здоров'ю людини. Ми знаємо багато тестів, коли в Ютубі викладають, що щось там псується, чи то не псується, витримує чи не витримує. Перш ніж таке зробити, доцільно використовувати ті ж самі програмні забезпечення для того, щоб перевірити, чи витримає навантаження певне скло, певний матеріал, коли по ньому будуть стукати, наприклад, молотком. Чи, наприклад, чи витримає навантаження фундамент будівлі, якщо зробити будівлю не два поверхи, а двісті п'ятдесят два поверхи. Тоді, перш ніж при-, приступати до оригіналу, працюють з моделями. Вони можуть бути різними, а якими саме зараз побачимо. Моделі різняться за способом подання, за галузями використання. За способом подання вони бувають матеріальні і інформаційні. За галузями навчальні, науково-технічні, дослідні, ігрові.
Дуже велике місце в сучасному моделюванні займає комп'ютерне моделювання. Багато програм розроблені під потреби користувачів. Коли взагалі не витрачаються гроші на матеріальні моделі, а все відбудовується завдяки три де графіці, віртуальній графіці, доповненій реальності і досліджуються моделі. І отже, ми підійшли до визначення моделювання. Це процес дослідження властивостей об'єкта на основі створення відповідної моделі. З моделями дуже цікаво працювати, коли є з чим працювати. В вашому дитячому житті ви багато бачили прикладів моделювання, коли працювали з конструкторами. У багатьох домах їх дуже-дуже багато. Ви моделювали, коли працювали в деяких додатках на комп'ютері, планшеті, навіть в телефоні. Таких додатків дуже-дуже багато. Google нам про це і показує. Модель своєї поведінки можна записати в розкладі уроків, в розкладі дзвінків, в розкладі дня, в розкладі свята, в розкладі якогось заходу. Це буде певна модель. Перш ніж робити щось, ми записуємо на папері чи тримаємо в голові, думаємо, встигнемо, не встигнемо, зробимо, не зробимо, доречно це буде в такий час чи недоречно. Перш ніж створити той самий одяг і відправити його на виробництво в енній кількості екземплярів, його розробляють і на папері чи в комп'ютерній програмі, потім примірюють, випробовують, а надалі вже виробництво відправляють. Навіть перш ніж виробити меблі, їх моделюють, розробляють, навіть тесну, тестують в режимі комп'ютерної графіки. Ваше домашнє завдання – пофантазувати на тему модель, моделювання і з тих матеріалів, які є у вас вдома, створити модель. Надіслати мені фото вас з моделлю. Можливо, це буде з конструктором модель, можливо, це буде паперова, можливо, це з пластилину, мадулину, з природних матеріалів. Можливо, ви намалюєте модель, запишете її. Задача в тому, щоб створити модель, надіслати мені ваше фото з вашою моделлю і написати в коментарі, що за модель і чому ви таку створили. Бажаю вам отримати задоволення від того, чим ви займаєтесь. І чекаю вас на наступному уроці. Бувайте!